Вітаю вас, любі мої учні! Сьогодні двадцять перше лютого, і ми з вами розпочинаємо новий урок української літератури. Тема нашого уроку – розгром Ярославом печенігів, початок великого будівництва в Києві, похвала книгам, значення літописання для нащадків. Пропоную налаштуватися на гарну та плідну роботу. Вушка прислухайтесь, очка придивляйтесь, носику глибше дихай, ротику посміхнись, спинки розправляйтесь, ручки піднімайтесь, нумо до роботи дружно всі взялись. У нас з вами зараз буде невеличка вправа аутотренінг. Це означає, що ми налаштуємося гарно та плідно працювати. Тож, повторюйте, я учень, я особистість творча, я думаю, аналізую, шукаю істину. Я не боюся висловити свої думки. Помилившись, я міркую далі. Я хочу багато знати. Я сьогодні буду активним. Тож, з такими класними афірмаціями ми з вами розпочинаємо працювати. Пограємо у гру «Так чи ні?». Літопис – це оповідання, у якому розповіда... розповідь велася за роками. Так чи ні? Добре, наступне. Над літописами в Київській Русі працював князь. Так чи ні? Далі, найдавніший літопис Київської Русі – повість минулих літ. Діти, звичайно, що це так. А хто написав повість минулих літ, пам'ятаєте? Нестор Літописець, молодці. Повість минулих літ – це сучасна рукописна книга про давні часи. Наступне, автором повісті минулих літ є Нестор Літописець. Звичайно, що так, ми з вами якраз це пригадали. Шосте. Місто Київ дістало свою назву на честь старшого брата Кия. Щоб обрати віру, Володимир розіслав по світу своїх вчених мужів. Слова «Іду на ви і хочу взяти вашу столицю» сказав Кий. Син княгині Ольги Святослав теж прийняв хрещення. Переяславці зрадили Святослава його військо. Одинадцяте. Князь Святослав був войовничим, сміливим та чесним. Звичайно, діти, що так. І дванадцяте. Святослав князював двадцять сім років. Пригадуйте історію.
Так, діти, дуже добре. Ну, а це цікаво знати. Літописи Київської Русі є одним із найпримітніших явищ світової культури. На відміну від літописів інших країн, що були написані латиною і містили лише сухі історичні факти, руські літописи були викладені живою народною мовою. У них було записано багато легенд, переказів, історичних пісень. Сторінки старанно оформлені вибагливими візерунками та цікавими малюнками-мініатюрами. Їх було цікаво не тільки читати, а й розглядати. Тому літописний жанр був надзвичайно популярний на Русі. Їх читали і переписували впродовж кількох століть. Але головним акцентом будь-якого літопису була діяльність князя. І ось це ви бачите у правому нижньому куточку, як виглядав цей літопис. А далі у нас буде невеличка вправа трибуна думок. Яким, на вашу думку, вимогам мав відповідати князь? Будь ласка, поділіться своїми міркуваннями. Наступна словникова робота. Давайте все ж таки із словничка дізнаємося, а хто такий князь. Князь – це голова роду, племені або союзу племен, що звичайно стояв на чолі військової дружини, а з розвитком феодалізму – вождь війська та правитель князівства. Запам'ятайте, будь ласка, визначення слова «князь». Ну а зараз я пропоную вам переглянути дуже цікаве відео. Сідайте всі рівненько, зручненько та давайте дивитися.
Народився Ярослав Мудрий у дев'ятсот вісімдесятому році. Він був другим сином Володимира Великого, хрестителя Русі. Малого Ярослава охрестили під ім'ям Георгій. Після смерті Володимира Великого його сини Святополк і Ярослав розпочали між собою війну. Врешті-решт, саме Ярослав навесні тисяча дев'ятнадцятого року утвердився на головному престолі Київської Русі. Його правління значною мірою було продовженням батьківського.
У зовнішній і внутрішній політиці Ярослав поглиблював те, що зробив Володимир Великий. Боротьба з печенігами на цей час вже втратила свою гостроту, як це було на початку століття. Останній масовий наступ печенігів на Київ відбувся тисяча тридцять шостого року. Тоді Ярослав за допомогою своїх постійних соратників – варягів завдав печенігам жорстокої поразки, після чого вони залишили степи і перемістилися за Дунай. Йдучи шляхами Володимира, Ярослав широко налагоджує дипломатичні стосунки із західноєвропейськими керманичами, але робить це у нестандартний спосіб, налагоджуючи сімейні зв'язки. Київський князь одружився з донькою шведського короля Інгігердою, а донька Ярослава Єлизавета вийшла за норвезького короля Гаральда Суворого. Інша донька Ярослава Анастасія вийшла заміж за угорського короля Андрія Першого. Особливо склалася доля у ще однієї доньки Ярослава Ганни. Забрати її з Києва приїхало ціле посольство з Франції. Вже незабаром вона була повінчана з королем Генріхом Першим. Як королева Ганна брала участь у правлінні французькою державою ще за життя чоловіка. На деяких офіційних актах Генріх навіть зазначав так: «за згодою дружини моєї» або «в присутності королеви Ганни». Християнство за Ярослава значно посилюється. Саме о цій порі завершилися зведення найзнаменитішого собору Софії Київської. З'явилися перші організовані монастирі, у них переписували і перекладали книжки. Ярослав також зібрав першу в Україні бібліотеку. Вже в ті часи з'явилися цілі династії інтелектуальної еліти. Тому історик Михайло Грушевський писав навіть про першу академію наук часів Ярослава. Кульмінацією інтелектуальної думки тих часів є «Руська правда» Ярослава Мудрого. Це була перша на цій землі збірка загальноприйнятих законів і порядків. Вона поширювалася всюди, куди сягала Ярославова влада. Усі закони Руської правди і досі викликають подив і захоплення. Написані у глибокому середньовіччі, вони стосувалися всіх сфер життя громадян, відносин боржників і кредиторів, сімейного права, покарання за злочини та судоустрою. Великий князь розширив межі Києва і оточив його валом вісімнадцять метрів завширшки і близько семи метрів заввишки. Київський вал мав чотири в'їздові брами. Головна південна брама звалася Золотою. Вона мала два поверхи з церквою на горі.
На Подолі розмістилося торговельно-промислове містечко, де жили ремісники і купці. Відомо про вісім ринків, які вже тоді діяли у Києві. Помер Ярослав на початку тисяча п'ятдесят четвертого року. Його тривале князювання вважають апогеєм могутності Київської Русі. Володіння Ярослава сягнули від Балтійського до Чорного моря та від річки Оки до Карпатських гір. Внутрішня економіка також процвітала, міцніла церква, яка забезпечувала освіту населення і розвиток мистецтва. Завдяки грамотно проваджуваній зовнішній політиці Київська Русь утвердила себе на європейській арені як могутня у військовому та господарському плані держава.
Тож, діти, ось такі цікавинки ми з вами дізналися. Ну а зараз вам слід у підручничку прочитати оповіді з повісті минулих літ. Це розгром Ярославом печенігів, початок великого будівництва в Києві, похвала книгам. Будь ласка, натисніть відео на паузу та прочитайте цю оповідь у вашому підручничку. Тож, давайте будемо збагачувати наше мовлення. Хто ж такі варяги? Це назва скандинавських вояків-вікінгів. Січа – це битва. Узда – тут те, що підкорює, позбавлює свободи. Ремствувати – виявляти невдоволення, нарікати на щось. Дайте, будь ласка, відповіді на наступні запитання. Назвіть споруди, збудовані за князювання Ярослава в Києві. Знайдіть в тексті і прочитайте фрагмент про користь від навчання книжного. Перекажіть, як у літописній оповіді розповідається про бій русичів. Яку характеристику ви можете дати князю Ярославу, прочитавши цей фрагмент легенди? Як ви розумієте вислів, батько цього всього Володимир, і він землю зорав і розпушив її. Якими справами Ярослав продовжив ідеї князя Володимира?
За правління Ярослава на давньоруських землях було відкрито багато шкіл. Приділялася велика увага літописанню, книжній справі. Була відкрита перша бібліотека. Знайдіть в тексті підтвердження цих слів та вислови, які стверджують важливість книг у житті людини. Натискайте відео на паузу та шукайте відповіді на ці запитання. А чому князя Ярослава в народі назвали мудрим? Ярослав Мудрий. Чому саме так? Так, діти, наступна вправа знову трибуна думок. Поділіться, будь ласка, своїми міркуваннями, яка ж мета життя була у Ярослава Мудрого? Далі у вас буде невеличка робота в парах, інтерв'ю з князем Ярославом. Коли і хто взяв у облогу Київ, які історичні пам'ятки побудували ви, що найбільше ви любите, якими справами ви продовжили справу Володимира Великого? Поміркуйте, будь ласка, над цими запитаннями та дайте на них усну відповідь. Розкажіть один одному про цікаву книжку, яку варто було б додати у власну читацьку бібліотеку. Що би вам хотілося прочитати, та поясніть, чому. Наступне – це тестові завдання. Дайте відповіді на запитання. Перше. Події в літописі подають. А. У порядку за роками. Б. У довільному порядку. В. За іменами правителів. Обираємо правильну відповідь. Ну і, звичайно, перевіряємо. Друге. На честь другого брата Щека було названо А. Річку, Б. Гору, В. Район міста. Пригадуйте Щек, Щекавиця. Звичайно, це гора. Наступне слово січа означає дощ, битва чи назва народу. Хто з вас був дуже уважний? Дійсно, це битва. Далі, чому повість минулих літ вважають як історичним твором, так і художнім? А що нового ви довідалися про князя Святослава? Які його вчинки викликають повагу? Чому, на вашу думку, князя Ярослава назвали мудрим? Як ви розумієте вислів книги «Це світло мудрості»? Чим для вас корисні книги?
Перекажіть, будь ласка, вашим рідним епізод, у якому йдеться про заснування Києва. А що, на вашу думку, означає бути шляхетним? Чи є у вашому оточенні друзі, наділені цією рисою, у яких вчинках вона може проявлятися? Поміркуйте, будь ласка, над цим питанням та поділіться відповідями. Ну і ваше невеличке домашнє завдання слід дати письмову відповідь, за що ви хотіли би подякувати автору літопису, Несторові літописцю. Закінчіть речення. Я щиро вдячний Несторові за те, що допоміг мені зрозуміти, відкрити, з'ясувати. Запишіть, будь ласка, початок цього речення, щоб ви потім змогли письмово відповісти на це і закінчити речення. Записувати треба небагато, коротесенько, про головне. Ну і, звичайно, не забор... не забуваємо про рефлексію. Оберіть, будь ласка, емотикон, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Я з усім впорався, мене урок розлютив, все було легко та просто, було складно та нічого не зрозуміло, більше сміху, ніж навчання, і чекаю на наступний урок. Обирайте той емотикон, який вам більше до вподоби. Можете його зобразити у вашому зошиті.